Всім привіт, друзі! І сьогодні я знімаю для вас Rivals. Я вже давно граю в нього, і мені зараз спала на голову думка зняти для вас Rivals. Як бачите, в мене дев'яносто четвертий рівень. Я граю один на один. Я дуже люблю цей пістолет. І люблю дуже ножик. Ножик я люблю більше за всіх. Ух ти. Він добре гасить. Зараз хочу снайперку. Де він? Ух ти. Yes, я його вбив. Перший раунд за мною. Так, ну він не дуже профік. Мені союзник, ой, точніше противник попався слабенький, тому що в мене дев'яносто четвертий, а в нього тільки сорок дев'ятий. До речі, в мене е, навпаки його рівень. Перший є. Так. Поки що нормально йдемо. Все, я знаю, що мені робити. А, ну навіть з вогня помер. Я обожнюю цей вогонь. Це типа пастка. Я дуже багато вбивств зробив на тому вогні, хоч я його і недавно купив. От мої найулюбленіші ігри в Fish зараз це є. І... Ой, точніше в Roblox це є сам Fish і Rivals. Такі лайтові ігри. Впав. Все, я пішов до нього. З ножа. Yes. Ну, це не тяжко, це максимально легко. Типу. Я level низенький. Планую виграти п'ять нуль. Буде смішно, якщо я виграю п'ять нуль. Він думає, що він зі снайперки дуже класно грає. Він грає і не супер класно, але і непогано, я так скажу. Ух ти! Ой-ой-ой, ви це бачили? Це просто такий гарний kill. У мене ще й десять хп залишилось. Це було гарно. Реально. Він попав в мене два рази зі снайперки, в мене десять життя лишилося і все. Хай він знизу. Опа. А ну іди сюди.
О, а то я не люблю. Я максимально не люблю той вогонь взагалі. Окей. Тікаємо. Ай, впав. Добре, нічого. чотири один, це не проблема взагалі. Я не переживаю. Думаю, зараз ми виграємо. Я граю не для того, щоб вигравати, а просто тут пограти, розвеселитися, коли скучно. Ну, зі спиною. Може, знову зі своєї снайперки. Не дуже люблю снайперку. З нею важко попасти. Де він? Ай, боляче. Він знову мене вбив. Я зрозумів, снайперка це не моя. У мене є такі штучки. От ножик. Все, ну я його з ножиком зараз на раз-два просто. Блін, я тільки поміняв снайперку, він вже ховається. Я би його на місці зі снайперкою. У нього мало хп дуже, я маю його вбити. Ну, yes. Ну все, друзі. Я виграв. Зараз в мене є, бачите, сімдесят один ключик, і є п'ятдесят дев'ять отих сніжинок. Я хочу відкрити. Пару кейсиків куплю. Три. Нормально. Ще один сніжинка одна би я би. О, Аврора! А що в мене тут на РПГ? Це навіть краще. Тут в мене чари є. Окей. Пістолет. Я дуже хочу якийсь скін, типа на ніж. Все, в мене тут.
Отут саме головне, во, Аврора. Ні, так краще. От мене є сімдесят один ключик. Мені цікаво, що мені купити. От я не знаю. От я тут думаю, не може мені збирати на екзоган. Прикольно би було. Або на слінгшот, або на аптечку, я не знаю. Але на сьогодні все, друзі. Всім па-па.